дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року місто Львів, Галицький районний суд міста Львова, складі головуючого судді Лялюк, присутній Сінькевич, <clears throat> за участю відповідачів Гуріна О, Гуріна М, представників відповідачів Комзолова, Гончарук, розглянувши цивільну справу за позовом Львівського міського комунального підприємства по обслуговуванню та ремонту житла Айсберг до Гуріна Лілії Михайлівни, Гуріна Дмитра Вікторовича, Гурила <clears throat> Віктора Омеляновича, третьої особи Галицької районної адміністрації Львівської міської ради, Львівська міська рада про стягнення боргу за житлово-комунальні послуги. Встановили. Відповідачі подали заяву про відвід судді Лялюк, мотивуючи тим, що не довіряють судді Лялюк Є Д у зв'язку з <clears throat> невиконанням істотних вимог процесуального закону, а саме частини четвертої статті сто дев'яносто дев'ятої та части, та статті двадцять сьомої сімдесят четвертої Ц П К України. Представники відповідачів заяву на відвід підтримали та просять такий задоволити. Розглянувши заяву про відвід судді, суд не вбачає підстав для з-, е, задоволення заяви про відвід, оскільки вказані заявником обставини є підставою для відводу судді відповідно до статті двадцятої Ц П К України. Керуючись статтями двадцять три, двадцять чотири Ц П К України, суд ухвалив задоволення заяви відповідачів Гуріна Віктора Омеляновича та Гуріна Лілії Михайлівни про відвід судді Лялюк відмовити. Судовий розгляд продовжити, продовжити у тому ж складі. Ухвала суду оскарженню не підлягає. Суддя, підпис. Прошу ухвали суду учасникам процесу.
Ну, печатка.
Прошу чотири копії.
Ну. А печатка є?
А тут
Нема.
Оскільки робочий час закінчився, вісімнадцять нуль нуль, справа буде призначена до розгляду
скоріше код, тут спочатку не
Ага. Так, стоп, треба записати.
на дев'ятнадцяте вересня, сімнадцяту годину.
Воно. Що за дев'ятнадцяте вересня? Що за, що за день такой?
Стоп, стоп, хвилиночку, дев'ятнадцяте.
Посмотрим. дев'ятнадцяте вересня, що
Повне судове засідання закрите.
На, на яку годину? На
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 яку?
сімнадцяте.
сімнадцяту годину, дев'ятнадцяте вересня на сімнадцяту годину.
Я на дев'ятнадцяте вересня пишемо.
До побачення.
дев'ятнадцяте вересня, то понеділок.
А ненормований робочий день.
А сто сьома стаття К З П П.